Петре Олексійовичу, сьогодні відкрилася Мюнхенська конференція з безпеки, головний безпековий майданчик у Європі. Сьогодні тут канцлер Німеччини, сьогодні тут президент Франції, президент Фінляндії, генсек НАТО. Ми бачили і чули ці всі промови. Ви теж сьогодні мали багато зустрічей. Про що і з ким сьогодні говорили?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це зараз перетворюється в безпековий майданчик світу. І тому не випадково тут представлені керівники держав та урядів з усього світу, і з арабського світу, і з азійського світу, і Америка, і Африка. І для України це надзвичайно великий виклик і можливості. Тому що, по-перше, очолив Мюнхенську безпекову конференцію давній друг України, дуже авторитетний німецький дипломат Крістоф Хойсген, який є чудовим експертом в ситуації з Росією, чудовим експертом в війні, і не скористатися цією можливістю є дуже безвідповідально. У мене відбулися короткі зустрічі з майже з усіма учасниками конференції, починаючи від президента Макрона і закінчуючи президентом Ніїністьо, з єврокомісарами, які сьогодні формують фактично наш прогрес по статусу кандидата, і з міністрами закордонних справ Європейського Союзу. І чому це так важливо, і чому я наполягав на окремих двосторонках, тому що вже наступного тижня відбудеться Foreign Affairs Council, Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І мені принципово важливо було донести позицію щодо окремо санкційного списку проти Російської Федерації. Це не просто 10-й пакет санкцій, а це стратегія санкційного тиску на Росію, яка разом з постачанням зброї є ключовим елементом примушення Путіна вивести свої війська і вступити в переговори про закінчення війни на українських умовах. Сьогодні ця тема, нам вдалося її просунути, вона звучить в багатьох виступах. Сьогодні вийшла стаття моя в Newsweek, де ми також окреслили напрямки санкційного тиску і разом з певними символічними кроками, персональними санкціями, санкціями певними галузевими, включно, до речі, з брилянтами, і з навіть атомними станціями, які будуть мати відкладений ефект. Для нас головним ефектом санкцій є, скільки Росія втратить у 2023 році імпортної виручки. І тому пріоритетами є санкції проти постачання російського скрапленого газу з Ямальського Родовища, в обмеження транспортування, включно з переліком лідокольного класу газовозів, які спільні узгоджені рішення можуть зрізати російський експорт майже на 60 мільярдів доларів. Ми донесли позицію щодо ускладнення росіянам експорту нафти, крім обмеження ціни, крім позиції по обсягам. Якщо перекрити росіянам, російським танкерам Суецький канал, і вони будуть ходити навколо Африки, то це буде означати, що вони все рівно вдвічі менше нафти продадуть Індії і Китаю. Ретельно розроблена позиція. Третя позиція – це збільшити кількість заморожених активів для російських золотовалютних резервів. Ми маємо на меті, щоб вони закінчилися вже в третьому кварталі поточного року, і імпортно залежна російська економіка опинилася без можливості фінансування війни, без можливості фінансування вбивства українців. Ретельно розроблена програма була презентована мною на Мюнхенській безпековій конференції, передана в якості non-paper міністрам, великої кількості міністрів закордонних справ Євросоюзу, і ми дуже розраховуємо на те, що і Європарламент, і Єврокомісія може внести внесок, дослухається до наших аргументів для того, щоб це просунути. Ну і якщо ви мене спитаєте, а яке ж рішення для мене було би ідеальним з Мюнхенської безпекової конференції? Тому що питання постачання зброї – це питання обговорення на Рамштайні, питання санкцій – це підготовка, але це питання Єврокомісії і Ради міністрів закордонних справ. Для мене принциповим було би, якби ми нарешті ввели в тематику обговорень ситуації по Україні обов'язково цього року отримання запрошення на Вільнюському саміті для України, щоб стати членом НАТО. От у нас має з цього починатися і з цього закінчуватися зустрічі, тому що без повномасштабного членства в Україні в НАТО як єдино можливого безпекових гарантій, вся решта – це абсолютно фейкові, тупікові підходи, які не врятують Україну. І мені здається, що ця аргументація була доведена. Я думаю, що ми перший день успішно попрацювали, і це Ну, я дуже щасливий, що нам вдалося продемонструвати такий прогрес в безпековій конференції. Можу сказати, що рік тому всі казали, це є конфлікт, а не війна. Рік тому всі казали, як зберегти обличчя Путіна. Рік тому у нас були всякі пропозиції, дуже дивні, рік чи два, про те, який компроміс може бути або за рахунок Криму, або за рахунок іншого. От на сьогоднішній день ми, світ, Європа, мобілізовані для того, щоб зупинити Путіна, допомогти. Якщо раніше говорили, як врятувати Україну від катастрофи, ми намагаємося все зробити, щоб зараз ми переключилися на те, щоб як забезпечити перемогу України, як допомогти Україні перемогти Росію.
Петре Олексійовичу, ще малесеньке уточнення. Ви сказали про те, що в американському Newsweek вийшла ваша стаття «Формула перемоги». Розказали нам про те, що найголовніше – це щоб імпортозалежна російська економіка отримала, я так розумію, новий пакет санкцій, так?
Да, щоб ми перекрили дирки, щоб перекрили можливості, які дають Росії обходити попередні санкції і все-таки не знижувати обсяг експортних надходжень. От нема чого Росії, російському бюджету, російській державі платити гроші. І на сьогоднішній день чітко розроблена стратегія, яким чином досягнути поставленої мети. Бо розмова про санкції не може бути розмова ні про що. Це не може бути, знаєте, таке бла-бла-бла, яким ми просто кажемо, от, ми продовжуємо санкції. Ні. Санкція має KPI, критерій ефективності. І критерієм ефективності кожного заходу санкційного є скорочення російського експорту, забезпечення нестачі грошей Росії для фінансування війни. Full stop.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.